Те, що заявив президент Польщі Анджей Дуда. Він заявив, що запросив прем'єр-міністра Дональда Туска до президентського палацу першого травня, щоб обговорити з ним, серед іншого, розміщення ядерної зброї за програмою НАТО Nuclear Sharing. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє телеканал Ті Ві Ен двадцять чотири. Дуда нагадав, що під час його нещодавнього візиту до Сполучених Штатів питання програми цієї і можливої участі в ній Польщі виникало в розмовах з політиками і журналістами.
Я дав коментар з цього приводу для польської газети. Прем'єр-міністр Дональд Туск тоді сказав, що хотів би зустрітися зі мною на цю тему і поговорити. Я відповів, що, звичайно, готовий.
Він повідомив, що направив запрошення прем'єр-міністру про зустріч першого травня до полудня. Нагадаю, в інтерв'ю, яке з'являлося двадцять другого квітня в газеті «Факт», польський президент заявив, що в разі рішення союзників про розміщення ядерної зброї в межах спільного використання ядерної зброї, також і на нашій території з метою зміцнення безпеки східного флангу НАТО, Варшава буде готова до цього, за його словами. І прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск різко прокоментував цю заяву, сказав прем'єр Польщі наступне. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з президентом Дудою, тому що це питання стосується безпосередньо і дуже однозначно польської безпеки. І я хотів би добре зрозуміти наміри пана президента. Він заявив, що ця ідея є дуже масовою і дуже серйозною. Я хотів би знати всі обставини, які спонукали президента зробити цю заяву, зазначив Туск. Я ж е, наголошу на тому, що Nuclear Sharing – це програма НАТО, яка діє з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Це один з елементів ядерного стримування НАТО, що пов'язує США та їхніх європейських союзників, які не мають власної ядерної зброї. Це практичне поширення ядерної парасольки США на Європу. Попередній уряд Польщі активно підтримував ідею долучення до програми ядерного обміну серед країн НАТО у відповідь на рішення Росії розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. І генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявляв, що Альянс наразі не планує розгортання ядерної зброї в інших країнах у межах стримування. Посол США при НАТО Джуліана Сміт заявила, що Китай допомагає Росії досягти своїх військових цілей в Україні, адже продовжує передавати Москві такі товари, як технології Б П Л А і порохові інгредієнти. Про це вона сказала в інтерв'ю «Політику».
К Н Р, Китайська Народна Республіка, не може претендувати на повну нейтральність у цій справі, і вони фактично обирають сторону. Я думаю, що коли К Н Р намагається зобразити себе нейтральною, коли йдеться про цю війну, ми на це не купимося.
За її словами, США все частіше спостерігають матеріальну підтримку Росії з боку Китаю. Вона додала, що це саме обладнання, яке може мати як цивільне, так і військове призначення, через що це відіграло ключову роль у допомозі Москві досягти деяких з її цілей проти України. Посол зауважила, цитую, якби вони не надавали деякі з цих компонентів або цю матеріальну підтримку, Росія була б у зовсім іншій ситуації, мала б проблеми з продовженням деяких з цих актів агресії. Також Сміт розповіла про підтримку, яку Китай надає Росії, а саме верстати, мікроелектроніку, технології Б П Л А і нітроцелюлозу, яка використовується як паливо.
У багатьох випадках ми бачимо потік компонентів подвійного призначення, які, по суті, дозволяють Росії вести цю неспровоковану агресивну війну в Україні.
Водночас у Пекіні стверджують, що країна не є стороною війни, а просто має нормальні торговельні відносини з Росією. Також Китай звинуватив США в активному постачанні зброї до України. І Китай, на який тиснуть через підтримку Росії, надає причал для російського вантажного судна, що перебуває під санкціями США і причетне до постачання північно-корейської зброї до Росії, пише Reuters з посиланням на отримані супутникові знімки. Британський аналітичний центр Royal United Services Institute заявив, що російське судно «Ангара», яке з серпня двадцять третього року перевезло до російських портів тисячі контейнерів, що, як вважають, містять північно-корейські боєприпаси, з лютого стоїть на якорі на китайській верфі у східній провінції Чжецзян. Супутникові знімки показали, що «Ангара» пришвартована до судноремонтного заводу, який на своєму сайті зазначає, що є найбільшою приватною судноремонтною компанією Китаю. Корабель також був ідентифікований за унікальним транспондером автоматичної ідентифікації системи, який був ненадовго вімкнений, ймовірно, з міркувань безпеки під час проходження жвавої ділянки Корейської протоки на шляху до Китаю. Royal United Services Institute повідомила, що перед прибуттям до Китаю дев'ятого лютого, ймовірно, для ремонту або технічного обслуговування «Ангара» в січні стояла в північно-корейських і російських портах з вимкненим транспондером. Він знову перестав передавати сигнали невдовзі після прибуття до Китаю. Що взагалі відомо, відомо про це судно? Судно, що потрапило під санкції США в травні двадцять другого року, здійснило щонайменше одинадцять поставок між північно-корейським портом Раджин і російськими портами серпня двадцять третього року. І посольство Китаю у Вашингтоні заявило, що йому невідомі деталі, пов'язані з Ангарою. Міністерство закордонних справ Китаю також заявило, що немає інформації з цього приводу. Речник Державного департаменту США заявив, що йому відомо про достовірні повідомлення з відкритих джерел про те, що Ангара Зараз пришвартована в китайському порту, і що він підняв це питання перед китайською владою. Джозеф Бір, науковий співробітник, сказав, що уряд Китаю повинен знати, що судно, яке перебуває під санкціями США, було пришвартоване на його верфі. І якщо він дозволить Ангарі вийти з порту без перевірки і нещодавно відремонтованою, то це свідчить про те, що Китай швидше за все не вживатиме жодних заходів щодо цих російських суден, сказав Бірн.